Мене звати Максим, я голова молодіжного руху «Молодь діє», і ми зараз знаходимося в парку «Молодіжний». Потік – це село з дуже великою історією. У 1845 році наше село відвідував Тарас Шевченко. Йому тут подобалися краєвиди, він на ставочку плавав в човні. Відвідуючи Потік, Шевченко намалював тут дуже відому картину. Картина називається «Комора в потоці». Це місце також особливе, тому що на місці парку в часи Шевченка так само проводилися дуже великі ярмарки. Потік на той час був містечком, і він був таким центром, в який стікалися з інших населених пунктів люди, і тут проводилися дуже великі ярмарки. Виходячи, прогулюючись селом, ми так між собою говорили і розуміли, що ну, знаєте, чогось не вистачає, що треба щось робити, щось змінювати. Тому що ситуація складалася така, що якщо там містечка, міста, то вони більш так стрімко розвиваються, а якщо брати села загалом по Україні, то ми там бачили, наче такий трошки як занепад. І для того, щоб щось змінити, принести якусь користь для громад, для людей, ми вирішили створити нашу організацію.
Вони зібралися, організували своїх однодумців і організували молодіжний рух, який назвали «Молодь діє». Потім запропонували організувати тут парк. Всі ходять, і школи, вчителі приходять, і техпрацівники.
Техпрацівники також, так.
Да, ми тут теж приходили, загрібали, дають нам і трактора, і прицепами. Тут, ну, всі по можливості. В кого є бажання, хто не байдужий, то всі приходять.
Всіх запрошують, так, всіх.
Да, всі запрошують, а це вже діло кожного. Їдуть машини знизу, повертаються на трикутничку, розвертаються тут і виходять навіть не тільки з нашого села. Навіть автобусами діток привозять сюди.
Кіновечори проводяться ось у цьому парку. У нас дуже гарні, молодь збирається, кіно під відкритим небом. Деякі свята, свято дітей, ось захисту було дуже все для діток.
День села, там, да, для дітей і батути, і солодка вата. Ну, тобто, хлопці молодці.
Був недавно кінопоказ тут же ж в парку, і я була з друзями теж, з сестрою, то дуже гарно було.
На вході нас зустрічають ворота в японському стилі, на яких є тризуб. По праву і по ліву сторону від мене знаходяться сакури. 20 серпня буде рік, як ми відкрили парк. Ці сакури перший рік не мали цвісти. Але, ну, так, як нам сказали, це таке трошки диво, і сакури в нас зацвіли. Можливо, це якийсь навіть хороший знак. Фонтан – це така головна локація, де в нас в такі жаркі дні найбільше, ну, зазвичай найбільше збирається людей. Тут нас зустрічає така арочка, яка веде нас до алеї закоханих. Якщо пройти далі туди вверх до парку, там у нас буде дерево кохання. До речі, буквально, можливо, місяць назад ми встановили в парку ліхтарі. Майже всі рослини, які тут знаходяться в парку, привезені з Миколаєва. Це в нас тут знаходиться дерево кохання. Чому дерево кохання? Тому що якщо подивитись трішки вгору, воно має таку специфічну форму. Наче ну, воно зісходить з двох частин, наче двоє закоханих. Тут ми таке символічно положили сердечко. У нас тут було в планах ще такі лавочки спеціальні для закоханих зробити, але це також трішки буде пізніше. Ну і цей заборчик ми тут робили, планували, щоб також замочки вішали люди. Ми вирішили, що одних воріт буде трішки замало, і ми вирішили якось ще трішки розбавити цей японський стиль, і ми додали таку локацію у вигляді такого японського сухого саду. Там у нас є ліхтарик такий японський, також янгелята. Ці всі каміння були привезені і знайдені на території нашого села. Вони пам'ятають багато подій, які відбувалися в нашому селі. На лавочках ми зробили спеціальні QR-коди. Про сам парк можна трошки подивитися, історію трошки почитати. Ну, тобто ці QR-коди дають змогу людям, які не з потоків, більш детально знайомитися з нашою діяльністю. Тут встановлений пам'ятний знак захисникам України. Він розправив крила і символізує також не тільки наших захисників, а нашу країну, яка обов'язково розправить крила і переможе.
Якщо пройтися трішки так сюди далі, ми можемо побачити таку алейку, яка зроблена з великої кількості каміння. Каміння, в якому ростуть рослини. До речі, в цьому місці рослини ростуть найкраще, тому що тут в нас найбільше зберігається волога, і камінці протягом дня нагріваються, і вони в теплі навіть вночі. Рослинам це дуже подобається, і вони тут дуже гарно, дуже активно ростуть. У нас тут є така трояндова алея. Ця алея була висаджена до Дня захисників України минулого року, 14 жовтня. Ці всі троянди нам передали з Одеси. Ми займаємося як соціально-культурними питаннями, так само це заходи спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Дуже велика кількість була роздана продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб, для малозабезпечених, для родин з дітками з інвалідністю. Дуже активна робота ведеться по допомозі військовим. Ми там збирали і на автомобіль, і на відеоокуляри. Військовим це, мабуть, першочергове, що ми стараємося. Якщо навіть там хтось з нас з села звертається, з родин, хто в нас військові, хто захищає нашу країну, ми ніколи не відмовляємо. Ми тут задіяли роботи десь на 15% від всієї території. Ми плануємо зайти в другу частину парку. У нас в планах зробити такий струмочок, який буде витікати звідти, ну, брати початок звідти і текти так по цьому пагорбу туди вниз. І через струмочок ми плануємо також такий місточок зробити. Ситуація, яка в нас склалася в країні, на жаль, трішки заважає реалізовувати ці плани. Але ми сподіваємося, що найближчим часом нас чекає перемога, і я думаю, що тоді набагато все активніше, продуктивніше ми будемо це все робити. Ми завжди на критику реагуємо позитивно. Зрозуміло, що молодість – це помилки, це недосвідченість, але я думаю, що молодість – це водночас майбутнє, майбутнє нашої країни, це зміни. Я думаю, що мій рецепт успіху і як досягти результату – це єдність. Я беру приклад по парку. Коли прийде там дві людини, там, наприклад, загрібати, це дуже складно. Коли прийде 10 чоловік, це вже трішки легше. Коли прийде 20, ми там за 2 годинки все зробили і пішли. Коли ми разом, ми можемо звернути гори.
Ми не слабкі, а знаємо, як досягти успіху.